Добрий день, шановне панство. Продовжуємо вивчати версії Java. Сьогоднішня тема восьма версія Stream термінальні операції. І для початку підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео. І так, будемо розбирати stream, а точніше його термінальні операції. І так, Terminal Operation або термінальна операція — це метод, який завершує потік, наш stream, і повертає якийсь кінцевий результат. Це може бути якийсь примітив, optional, може об'єкт бути. Ну, об'єкт може бути як звичайний, так, в принципі, якась колекція, там list, set, навіть можна зробити map, можна зробити навіть масив. До речі, ще раз покажу цю картинку. Будемо розбирати Operation Result Terminal. Terminal Operation, тобто буде якась термінальна операція, і ми будемо отримувати якийсь результат. Aggregate result, count, sum, collection, о, collecting, <laughs> sum or collecting. Ну, погано. A collection. Прикольно. Написано, тобто будемо колекціонувати колекцію. Тавтологія навіть українською мовою якось дивно звучить. А тепер давайте розберемо все на прикладі. І перший, до речі, з ним вже зіштовхувались, але у колекції, інтерфейсу Collection. Точніше, навіть там, до речі, був у Iterate чи Iterable. Але все рівно ми використовували у колекції. І так, forEach – це метод, який виконує дію над кожним елементом по черзі. І так, ми отримуємо stream. До речі, в попередньому відео я показував, яким чином можна створювати stream. Я буду брати той метод, який мені зручно показати, той чи інший термінальний метод. І так, у нас є перелік Alice, Bob і Charlie. Отримуємо stream стрінгів, потім викликаємо метод forEach, і у нас тут метод reference на system out println. Тобто ми будемо їх виводити в консоль по черзі. Давайте подивимося, як це виглядає. Alice, Bob, Charlene. System out println. Просто у нас сюди string, і ми його виводимо в консоль. Добре. Наступний метод.
Це FindFirst. І так, FindFirst – це метод, який повертає optional із першим елементом у черзі. Тобто він повертає не тільки значення першого елементу, але повертає optional обгорнутим, точніше, елемент обгорнутий optional. Давайте зробимо запуск. Optional Alice. Якщо у нас немає елементів, подивимося, що поверне. Optional empty, тобто немає. Добре. Наступний. Так. FindAny. FindAny – це метод, який повертає optional із будь-яким одним елементом із черги. На даний момент він буде повертати постійно перший. Тобто, яка різниця? FindAny і FindFirst? Логіка в тому, що в одному потоці так, стрім може бути паралельним. Будемо розбирати, розбирати, коли будемо дивитися проміжні методи. Зараз у нас він буде повертати один і той самий елемент перший, але коли буде паралельний стрім, от тоді є шанс, те, що він буде повертати різні елементи з стріма, з черги. Добре. Наступний це в нас min. Min – це метод, який повертає optional із найменшим елементом із черги. У нас є черга інтеджерів, наприклад, один, два, три. Потім у стріма викликаємо метод min і передаємо сюди компаратор. Тобто ми їх повинні якось порівняти, щоб дізнатися, який із них є найменшим. І виводимо потім в консоль. Поїхали. Optional один, якщо там, наприклад, мінус три. Optional із мінус три. Добре. Наступний це max. Метод, який повертає optional із найбільшим елементом із черги. С, е, така ж сама логіка, але в нас тепер max. Давайте запустимо і подивимося. Зараз повинна бути трійка. Супер. Ставимо там, наприклад, одинадцять. Тепер найбільше є число одинадцять.
Далі це count. Метод, який повертає кількість елементів у черзі. Фактично він їх рахує. Ну, в принципі, count. І так, скільки у нас? один, два, три. Тобто в консолі у нас повинно бути число три. Добавимо ще там. Ще один. Неважливо який. У нас буде число чотири. Добре. Наступний це в нас reduce. Метод, який повертає optional з об'єднаним значенням. Наприклад, ми у stream викликаємо метод reduce, і нам потрібно передати binary operator, акумулятор. І ми кажемо integer, і там є такий метод, як sum. Приходить два значення, і ми їх просто додаємо. Тобто у нас тут повинно бути скільки? один плюс два. Це у нас буде три, плюс три. У нас повинно бути шість. Є шість, давайте там додамо уявно мінус шість. І у нас вийде велике ніщо, тобто нуль. Хоча не зовсім, нуль це теж число. Не пусте множина. Так, добре, наступний all. Та йди ж ти давай. All match. Метод, який повертає результат, якщо всі елементи в черзі виконують умову. Точніше, він будь-який повертає, який повертає результат. Ага, true або false. Тут нам треба було написати, тобто він повертає boolean значення. І так, наприклад, у нас є stream один, два, три, all match, і сюди ми передаємо предикат. Приходить якесь значення і повертається true або false. Value у нас більше двох. Більше двох у нас тільки три. Тобто не всі виконують умову. False. Давайте зробимо мінус, наприклад, два. Всі більше, ніж мінус два. Ну, нам stream каже, так, true. Супер. Наступний any match. Це метод, який повертає результат, якщо хтось із черги виконує умову. Хтось. Тоді там було всі, у нас тут тепер хтось. І так, value плюс два, хтось виконує, це три. Якщо три виконує, то в принципі у нас true. Якщо у нас там більше дванадцяти, ніхто не виконує, то у нас буде false, якщо виконують також всі, а також є область видимості когось, то це також true.
Наступне none match. Це метод, який повертає результат, якщо ніхто із черги не виконує умову. В принципі, повна протилежність all match. І так, value два. Value два у нас value більше двох. Це три, тобто виконує, виконує. Якщо ми ставимо дванадцять, ніхто не виконує таку умову із цих значень, то у нас є true. Супер. Що поставимо? Ну, давайте мінус. Це всі виконають, тому у нас буде що? False. Правильно. Так, none match. Наступний. О, підходимо вже до array. Отже, toArray – це метод, який повертає масив з елементів з черги. Тобто у нас є цей масив, точніше черга один, два, три. Ми stream кажемо toArray і його перетворюємо в integer. У нас тут передається функціональний інтерфейс int function. І ми через конструктор метод reference отримуємо наші integer. І потім давай виведемо в консоль array to string і передаємо наш масив. Подивимося, що у нас тут буде всі елементи один, два, три. Давайте зробимо сім. Перевірити, що це так воно і є. сім. Все. Він просто перетворює stream в масив тих значень, які всередині цього stream. Наступний це collect. Collect – це метод, який повертає колекцію list, set або map, map на основі елементів із черги. І так, пам'ятаєте, я казав, що можна з однієї колекції через stream зробити іншу колекцію. До речі, це можна зробити набагато легше, якщо передати одну колекцію в іншу колекцію. Другий параметр — це колекція. Тобто можна сюди, наприклад, замість integer list, integer list дорівнює new array list, і сюди передати просто так, не те, передати просто <laughs> integer set. Це буде набагато, мабуть, зрозуміліше. Але можна, якщо у нас є якась колекція, set, ось її значення один, два, три. Потім із нашої колекції set, кожна колекція є метод stream, ми отримуємо stream, типізований під цю колекцію. Потім у stream, а, до речі, Так можна робити, коли у нас, наприклад, треба робити якісь логічні дії над елементами колекції. Ми отримали колекцію set, отримали stream, і у нас там фільтрація, там ліміт, mapping і тому подібне, а потім в кінці нам потрібно видати колекцію лістів. Тоді це, в принципі, логічно це зробити. Але так як ми проміжні методи будемо дивитись потім, то уявимо, що ми зробили якусь операцію над цим стрімом, щось пофільтрували і так далі. І тепер ми хочемо отримати колекцію list. Для цього ми викликаємо метод collection і передаємо сюди supplier. Є такий в collectors метод toList, він а, статичний. На основі цього він створює нам колекцію лістів і туди потім кладе всі значення з нашого стріма. І ми отримаємо колекцію цих значень. Дивимось. один, два, три. Домовляємо ще. А хай буде три. А, ні, це ж сет. Не дасть. Ах, такий сет. Поїхали. один, два, три і дванадцять. Супер. Так, наступне. Це у нас теж буде метод collection. Але я покажу, як можна зробити мапу. І так, у нас використовується той самий метод collection, але для того, щоб зробити логічну якусь мапу, я створив клас person, в якому є I D і name. Ну і toString, щоб побачити, що ми його будемо виводити в консоль те, що нам потрібне. І, звісно ж, конструктор. Створюю stream одразу. Stream цих person, один hello, два world, три using і чотири stream. Дивіться, отут магія. Ми в наш метод collection тепер передаємо collectors і не toList, а toMap. І у нас тут два параметри. Нам потрібно визначити ключ. Ну, map у нас ж ключ значення. Перше буде person get I D, а другим значенням буде у нас сам об'єкт function identity. Він нічого не приймає і повертає сам а, об'єкт або саме значення, яке знаходиться в цьому стріму. Тобто сюди приходить, а, створюється колекція map, потім ключем кладеться person I D, а значенням кладеться сам елемент, у якого ми беремо цей ключ I D. Так, collect. Що тебе не. Ось так. А, ні, я ж спеціально так зробив, щоб map у подивитись, що у нас все лежить так, як нам потрібно. Тому тут краще зробити бряку. Так, collect. Як ми бачимо, ключ один, person, бачите, I D один, hello. Ключ два. Лежить person з ключем, якого було два. Word, три, три using і чотири, чотири а, name string.
До речі, ви коли можете робити collect, ви можете сюди передавати ключ, а сюди передавати знову collect. Тобто можете зробити подвійну мапу, щоб тут було, наприклад, integer, потім була string, а потім було person. Тобто ви спочатку шукаєте по I D, потім по назві, а потім дістаєте об'єкт цей person, якого, в принципі, може бути безліч полів, але уявимо, таке іноді буває, до речі, спочатку по одному ключу е, дістаєте, а всередині буде не об'єкт person одразу, а мапа. І там по іншому ключу серед них всіх дістаєте, і тільки тоді дістаєте person. Можна, в принципі, зробити все, що забажаєте, це як конструктор. Можна зробити навіть три мепи, чотири, можна навіть вказати, яку саме мепу. Тут зазвичай, якщо не помиляюсь, hash map повертається, але ви можете concurrent hash map, наприклад, linked hash map, те, що вам потрібно. Треба більше розібратися з цими методами, як вони працюють, а так ви можете отримати все, що завгодно. Отже, коли ви працюєте зі стрімами, ви можете використовувати якісь проміжні методи для того, щоб відфільтрувати, лімітувати, мепити з одного значення. Stream, наприклад, у вас там integer, а потім ви хочете зробити з них stream стрінгів. Це можна зробити з допомогою map, або у вас декілька стрімів об'єднати в один, і щоб у вас там, наприклад, метод flatMap. Будемо все це розбирати. Але на кінці ви ж не просто хочете працювати з стрімом, ви хочете отримати якийсь результат. І ось сьогодні ми розібрали термінальні методи, за допомогою яких можна отримати результат із стріма. Добре, якщо у вас є побажання розібрати щось більш поглиблено в якійсь версії Java, якусь конкретну тему, то пишіть в коментарях, спробую вам її реалізувати. А на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.